Ринок землі в Україні запрацював. І навіть не дивлячись на війну, і все далі і далі проходять угоди з продажу, покупки земельних ділянок сільськогосподарського призначення в Україні. І цей процес виглядає таким чином, що ви знаходите людину, знаходите ділянку, в яку ділянку ви хочете купити, людину, в якої ви хочете купити цю ділянку, домовляєтесь про ціну, да, тобто зробили свою основну роботу, а потім починається великий, важкий, складний процес нотаріальної покупки цієї землі. І як тільки ви принесли всі документи, віддали нотаріусу, до речі, якщо треба, можемо записати про це окремий випуск про покупку землі, якщо цікаво, так само напишіть під цим відео. Так от, коли ви принесли всі документи до нотаріуса, то починаються всякі цікаві штуки. І одна з найцікавіших штук – це як вам, людині, яка хоче купити землю, якщо ви фермер або якщо ви просто інвестор, вам обов'язково треба показати, откуда бабки, звідки ви взяли гроші, щоб купити цю землю. І якщо ви не покажете якийсь офіційний документ, що у вас є дійсно цей прибуток, то нотаріус вам відмовить у покупці цієї землі. Так от, це відео якраз про те, які є нормальні, прості, легальні способи показати офіційний прибуток фермеру або інвестору.
Growex допомагає годувати світ.
Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AGRO DIGITAL HOLDING, бренду, який допомагає годувати світ. Отже, які ж є інструменти, як же ж показати офіційний прибуток, откуда у вас взялися гроші, щоб купити оцю землю, яку ви хочете. Якщо, звісно, у вас нема таких джерел доходу. Тому що, <laughs> на жаль, система в Україні працює так, що коли ти береш свою зарплату за 10, 15, 20 років, то тобі вистачає цієї зарплати купити там одну, максимум дві ділянки. Да? Тобто ти 20 років працював, платив податки, получав зарплату, да? Але, на жаль, офіційна зарплата така, що тобі не вистачає купити нічого. Да? І це дуже поширена ситуація по всій Україні. Тому треба шукати якісь інші інструменти. І самий перший інструмент, про який я хочу згадати, це, як колись казала мій перший бухгалтер, якщо вам треба продати щось ненужне, спочатку треба купити щось ненужне. Відповідно, якщо у вас на балансі, ну, як фізособи, є якесь майно, ви можете його продати. Ви можете продати його задорого.
Що я маю на увазі? Якщо у вас є автомобіль, якщо у вас є причіп, якщо у вас є маленька земельна ділянка, велика земельна ділянка, там якийсь город, там присадибна ділянка, будь-де, да, тобто будь-яке рухоме, нерухоме майно, ви можете офіційно його продати комусь із своїх родичів, куму, другу, ну, будь-кому. Відповідно, коли у вас є договір купівлі-продажу, то ця сума, яку ви отримали з купівлі-продажу, автоматично рахується вашим прибутком. Єдине, будьте обережні, якщо ви щось купите, там, не знаю, за 1000 гривень, да, і продасте, допустимо, за 2000 гривень, то якщо це буде в той самий період відбуватися, да, то у вас може виникнути податок на прибуток. Чого? Бо якщо ви купили дешевше, продали дорожче, то це може вважатися прибутком. От, і тому ну, буде виникати податок на прибуток 18% плюс 1,5% військовий збір. Отже, перший спосіб, де взяти прибуток, це те, що у вас є що-небудь, да, продати його дорого. Да, і таким чином сума з продажу буде вашим офіційним прибутком. Другий спосіб, він для тих, в кого є трошки більше грошей, хто може щось вкладати. Я зараз говорю про депозити і ОВДП. ОВДП – це облігації внутрішньої державної позики, да, а депозити, ну, понятно. Взяв бабки, прийшов в банк, поклав на депозит. Отже, документ, який засвідчує, що ви зняли депозит, або документ, який засвідчує, що ви погасили, точніше, перед вами держава погасила ОВДП, тобто вам прийшли гроші на рахунок, да, і виписка з банка, або документ, який засвідчує, що ви зняли депозит, це є документ, який підтверджує ваш офіційний прибуток. Абсолютно вся сума, яку ви зняли з депозиту або вам нарахувалися за погашення облігацій, вона вважається прибутком. Тобто, коли, що значить вважається? Нотаріус може взяти цей документ як підтвердження походження грошей, що у вас є нормальний, легальний прибуток. Але для цього треба велику суму грошей заморозити на певний період. ОВДП зараз військові є там на кілька місяців, навіть на 3 є. От, і депозити, в принципі, також там мінімальні, здається, на 3 місяці. Тобто вам треба багато грошей на якийсь період заморозити, заробити там багато навряд чи вийде, але тим не менше, це все буде вважатися вашим офіційним прибутком. Третій спосіб – це для тих, в кого є гарний офіційний бізнес. В першу чергу маю на увазі фермерів. Про що я кажу? Про дивіденди. Зараз у нас в державі є дуже крута схема, як виводити дивіденди. Там дуже маленький податок, З податком і з відсотком на зняття і з військовим збором це буде щось в районі 10%, може там 10,5%, тобто залежить від того, як зняття. От, 10% ви платите від суми, яку ви можете вивести з бізнесу. Тобто у вас є ФГ, в нього є там умовно мільйон прибутку на рахунку, а ви виплачуєте його як дивіденди собі на рахунок на карточку фізособи там в Приватбанку, допустим, да, або в іншому банку. Тобто ФГ платить вам нарахування дивідендів, і ФГ виступає вашим податковим агентом. З цієї ж суми треба заплатити податок на дивіденд, військовий збір, ну і потім відсоток за зняття в банку. В середньому це виходить десь близько 10%. І це гарний офіційний прибуток. І, в принципі, якщо у вас гроші на покупку землі є десь в руках, да, або вам не треба вони на тому рахунку, куди вам прийшли дивіденди, то ви, в принципі, можете заплатити собі дивіденди, принести до нотаріуса виписку з банку, що ось мені виплатили дивіденди, плюс рішення ФГ про виплату дивідендів. От. А ці гроші потім назад якось собі завести в бізнес, якщо у вас є живі гроші. Ну або прям цими грошами безпосередньо розрахуватися за покупку цієї землі. Єдине, що дивіденди треба спочатку, щоб нотаріус пропустив далі угоду, да, по покупці. Тобто спочатку дивіденди, а потім гроші на покупку. В принципі, це дуже-дуже гарні лояльні умови, 10% це дуже гарно. Єдине, що, пам'ятайте, це сума без ПДВ. Тобто, якщо ви цей прибуток отримали, вам за щось заплатили, ви за нього маєте зареєструвати ПДВ. Відповідно, цих умовно 10, да, може перетворитися в умовно 30, якщо врахувати ПДВ. Відповідно, якщо ви не навчилися працювати з ПДВ, то для вас це буде реально проблема, тому що це для вас буде 30. От. А якщо у вас є там гарний інвестиційний план, і ви багато залучаєте коштів в своє фермерське господарство, і у вас є профіцит ПДВ, то, в принципі, ви втрачаєте тоді тільки оцих 10%, і, в принципі, для вас це дуже гарна схема для того, щоб показати офіційний прибуток і купити собі землю. Четвертий, найменш надійний, але, в принципі, найбільш простий, це договір позики. Тобто, якщо ви хочете купити землю, а у вас немає офіційного прибутку, а, наприклад, у вашої дружини є ФОП, або у вашої мами є ФОП, да, або там, не знаю, у вашого кума є ФОП, да, то ви йдете, кажете: дружина, позич мені, будь ласка, гроші. Ви пишете договір позики, можливо, нотаріус захоче його завірити, як нотаріальний договір позики, да, і дружина вам позичає мільйон гривень, допустим, да, От, і ви потім з цим договором позики йдете до нотаріуса, кажете: дивіться, я ось позичив у дружини гроші. Нотаріус каже: ага, а звідки у дружини гроші? А ви підкладаєте декларацію дружини, що в неї є офіційний прибуток, наприклад. Отже, це були основні способи, як показати офіційний прибуток для покупки землі. Це дуже поширена проблема. Маю надію, що був вам корисний і допоміг вам купити громадянам України. Я дуже хотів би, щоб як можна більше громадян України ставали власниками і отримували прибуток, інвестували в українську землю, працювали на українській землі. Це дуже сильно буде драйвити наш з вами ринок. Це дуже круто. Тому я дуже хочу, щоб більше українців були власниками української землі. Якщо я щось пропустив в якийсь спосіб, пишіть його в коментах. Якщо у вас ще є питання про інвестиції в аграрний сектор або в землю, так само насипайте їх в коментах під цим відео. Ви знаєте, кому відправити посилання на це відео. Велике дякую, що додивились до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога!